Поліцейські, ризикуючи власним життям, евакуюють людей з небезпечних районів міста. Цього разу бахмутські янголи доставили до безпечного місця літніх людей.
Вчергове провели евакуацію. З самого небезпечного району Бахмуту вивезли людей, жінку з її чоловіком, який неходячий, виносили його на руках з під'їзду. Умови життя дуже жахливі, немає світла, опалення. Та також разом з ними мешкала бабуся від 72 роки. Поліцейські вивезли їх де більш-менш спокійно.
Кожен виїзд – це смертельна небезпека. Місто постійно зазнає обстрілів. Деякі мешканці, які лишилися в місті, просять допомоги, бо вже не в змозі там знаходитися, тому що це вже не життя, а існування.
Вчера и сегодня, и вчера.
Вчера был обстрел, да, был?
Да, вчера страшно. И сегодня утром был.
Здравствуйте.
Здрасте, возьмите меня.
Вот ручки. Да я чуть-чуть.
Поднимай.
Давай.
Потихонечку идем.
Так, бабушка, давайте. Оба.
Тихо, голова, голову.
Кожен, кого евакуюють з міста, не знає, як і де буде жити. Головне – подалі від вибухів.
А вы куда-то потом дальше будете переезжать?
Не знаю пока. Ну там дочки отопление.
Есть отопление, да?
Ну такое печное.
Ага.
А потом не знаю.
Так, стоп. Стоп, стоп, да.
Ой, спасибо большое.
За что спасибо?
За везде.
Так. Раз, два, оба.
Поднимаем.
Спасибо вам.
Також допомогу в евакуації надають і волонтери.
Люди будуть намагатись виїжджати, зв'язуватися з волонтерами. Евакуація триває, поліцейські допомагають.
Бережіть себе та пам'ятайте, що евакуація з місць активних бойових дій врятує вам життя.